Радуйся, благодатная Богородица Дева, и себе во сердце правды Христос Бог наш, просвещает сущие во тьме, веселися и ты, старше праведный, приемый в объятия Освободителя душ наших, дарующий нам воскресение.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Per le preghiere dei Santi Padri, Signore Gesù Cristo, Dio nostro, abita di noi.
Отже, ми про е, ангелів е, з вами говорили багато і почали говорити про святих, які зображують на іконах. Е, е, і пригадуйте, що ікона – це е, вхід у небесний світ, в якому все тільки гарне, добре, благосне, правда? А ми живемо в світі, який протилежний цьому. Все, тільки одна гордість, одне незадоволення. Чи є задоволення? А не, а, да. <clears throat> Так от, <clears throat> не забувайте, що да, ми говорили про самого Господа, Трійцю, зображуємо на іконах, а також говорили про Святу Богородицю, ну ясно, що родила Христа Господа, і святих ангелів. Так. Ну, от. Ну, вони, ясно, що завжди безгрішні, найсвятіші. А от ми зараз будемо говорити про людей, святих, які були дійсно іншими, не від цього світу незадоволення і всякого внутрішнього е, вибуху, правда? Вибухає наше серце е, так же, як і е, людей цього світу, правда, іноді. А ми ж треба, треба, що як вона бухає, треба його, ух, що до мене, і все, і воно і вже, і вже благодать Божа, вже як гарно все. Так. Але оце, от такі святі люди, в них все тільки благосне, тільки, дітки, ви чуєте мене? Ми бачимо на іконах Зовсім інші обличчя, не земні, які незадоволені, правда? А небесні, які задоволені всі. Їх б'ють вправо, що кожен підставляє іншу, правда? Так, пригадуєте? А ми повинні теж бути такими, а? Так от ми будемо зараз говорити про них. Ми минулого разу вже говорили, що е, це є різні святі, передусім пророки, апостоли, мученики, святителі, преподобні, безсрібреники, блаженні і праведні. Да. Про пророків ми говорили вже? Ні, не говорили ще. Так, ми е, будемо сьогодні говорити про м, тих, от давайте, якщо ми е, являємося вірними церкви, віруючими, православними, то ми повинні говорити, що ми віримо в Господа, який створив цей світ, людину, яка впала в гріх, і все робить для того, щоб її спасти. І от як Господь діяв у цьому світі грішному. Пригадуєте, ми говорили про те, про Старий Завіт, який являється часом життя Боговибраного народу, який дав нам Спасителя. І сьогодні будемо говорити про пророків, які допомогли Боговибраному народу дати нам Спасителя. Тому що е, було непросто жити в цьому грішному світі. А святі пророки допомагали людям е, бути вірними е, заповідям Божим. Ми коли вивчаємо Старий Завіт, правда, ми говоримо про те, як було непросто, і говорили про Авраама, батька нашої віри, правда? Е, е, говорили про е, Мойсея, який вивів боговибраний народ із рабства. Е, тепер ми говоримо італійською мовою про... А ви бачите, російською мовою так і не дійшли до е, е, царя Давида. Ну, а та на е, е, італійській мові ми вже багато говоримо про царя Давида. І потім говорити будемо про інших пророків, ну, але давайте будемо пам'ятати, що оце, про що я зараз сказав, від Авраама, Ісаака, Якова до Мойсея, до е, царя Давида, Боговибраний народ е, старався е, утриматися віри. Мойсей дав е, закон Божий Боговибраному народу. Десять заповідей, пригадуйте, да? Не забувайте, що це е, наше правило нашого життя. Ви бачите, як важко в сучасному світі дотримуватися десяти заповідей, як все перевернуто, все знецінено і викинено хто знає куди. Отож, то ми повинні, е, е, пам'ятаючи це, як важко е, це робити для того, щоб здійснювалося те, що повинно здійснюватися у нашому житті, тобто десять заповідей. І е, ми сьогодні будемо говорити про святих апостолів, пророків, святий Мойсей, пророк, і святий цар Давид, пророк, який написав понад вісімдесят псалмів. А правда гарно, ми, коли ми говорили про псалми, і, і е, Ксенія е, voleva tornare, però eh, noi non abbiamo, non abbiamo fatto perché non troviamo la possibilità, però eh, ci persone, cum voi vă gândiți? Nu, nu trebuie să vorbim eh, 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 înainte. A, cum voi vă gândiți? Suntem psalma asta, noastră rugăciunea, nu, nu uităm. Atât noastră liturgică, atât rugăciunea noastră, інші asta, atât de la psalmi. Psalmi, noi nu, nu numai cântăm liturgie vecernie, numai totdeauna vedem cum Sfânt David a dat mult pentru noastră rugăciune. Da? E, allora noi dobbiamo, non è vero, perché Sveta aspetta di capire e non e dice <laughs> eh, ні, ми просто звернули увагу на Те, що пророк Давид, ми говорили про нього дуже багато, дав псалмів багато. І от якраз ми зараз італійською мовою говоримо про те, як він зробив велику країну, свою імперію, найміцнішу тому тисячу років до, в тисячному році до Різдва Христова. Правда? Гарно так от. Е, е, і е, ясно, що це все було завдяки тому, що він був людиною Божою і е, старався робити все е, так, як Бог йому казав. Запам'ятайте, так само, так само, як Мойсей. І е, він е, створив не тільки велику, сильну, міцну державу в, на землі, е, в земному житті, але в духовному. Він створив завдяки тим своїм псалмам багатьом можливість служби служити. Ці псалми співали, і там різні ці е, інструменти використовували. Ви ж знаєте, що Давида з, з арфою. А Давид і арфа — це ж одне. Ну, потім будемо говорити про Давида, ми будемо говорити про арфу багато, як його там. Ну, добре. Але е, запам'ятайте, що це дуже е, великий дар для нас. Е, псалми – це основа нашого, нашої молитви, нашого е, літургічного життя. Да. Ви, ви бачите, правиться і, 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 і літургія, вечірня, і, і утрення, це повністю псалми. Ми не тільки кафізми читаємо, правда, багато, да? Але давайте будемо пам'ятати, що е, <clears throat> пророки це були ті святі люди, які е, е, були під дієм, дією Святого Духа. І е, вони допомагали людям е, славити Бога, жити по-Божому, е, переборювати гріх. Про це потім будемо говорити дуже багато, я кажу. І пророкували майбутнє і переважно про Спасителя, тому що вони жили до пришестя Спасителя, як ми вже сказали, на землю. І е, дякуючи їх зусиллям, Боговибраний народ переживав дуже багато труднощів в своєму житті, в збереженні своєї віри. І ясно, що Храм Єрусалимський, який побудував Соломон, син царя Давида, став таким величним символом, тому що дійсно там співали псалми, дуже гарно все просто піднімало дух народу. І ясно, що це важливо було для життя боговибраного народу. І от пророки, хто вони? Вони ті, що допомагали, от як будемо говорити про пророка Ілію е, і інших пророків, багато є от великих пророків, Єзекіїль, Ісая, е, е, Даніїл. Е, ми будемо говорити про те, як вони дали багато боговибраному народу для того, щоб він не втратив і, і істинну віру, і жив нею. І таким чином боговибраний народ був збережений і дали. Хто такі, Яким і Анна, які народили Пресвяту Богородицю? Це якраз плід пророків. Вони, я ще раз повторюю, багато зробили для того, щоб е, життя боговибраного народу е, було в заповідях Божих і глибоко. І ясно, що появилось фарисейство. Хто такі фарисеї? Ну, добре, різні були фарисеї, але вони зовнішньо виконували Мойсеєвий закон. Правда? Ми говорили про Мойсей дав закон Божий, да? І вони зовнішньо ідеально його виконували. Да. Ми ж сьогодні не, не випадково говорили про майбутню е, е, неділю, е, яку ми матимемо е, про митаря і фарисея. А правда гарно, коли ми будемо знати, хто такий е, митар і хто такий фарисей, е, який е, е, митар був е, покірний, а який е, фарисей був повний гордості і зухвальний. Правда, зухвалий був, а не хвалився перед Богом, як він гарно виконує заповіді. Да. Ну, я повинен вам сказати, що це дійсно плід пророків, тому що вони, фарисеї якраз говорять про те, як пророки багато зробили для боговибраного народу. Да, от фарисеї були прикладом виконування, але вони були горді цим. Однак, однак, коли, коли ми говоримо про митаря і фарисеїв, то, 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 послухайте, то митар більше був <laughs> після своєї молитви оправданий, ніж фарисей.
Да, фарисей гордий був, але він виконував, старався. І ясно, що фарисейство це було осуджено Христом Господом, але фарисейство нам показує, як боговибраний народ жив за заповідям Божим, які дав нам святих Йоакима і Анну, які народили нам Пречисту Діву Марію. І тому, коли ми бачимо пророків, на іконах ми повинні їм поклонитися. І ми багато протягом року ми святкуємо їх пам'ять. Я нагадую, що ми багато разів були біля мощів Авраама і всіх праотців. Пригадуєте, да? Багато разів були на горі Нево, де Мойсей помер, ніхто не знає де, але ми ж там були, були у мощів пророка царя Давида. Пригадуєте, в минулому році, як прогнали нас? А ви, а ви не були? Е, щаслива людина, да, ви щасливі, да, ви. Ой, ну, я зайшов, поклон... розумієте, перехрестився, поклонився мощам, а там ці сиділи равіни, і почали вони до мене кричати, як, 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 ну, християнин, я так підряснику з Христом, ну, Христ я тут ну, так тримав, щоб вони, як, що, ви сюди, що, яке? Я кажу, ну, так, пробачте, ну, геть звідти, не можна, вам не можна. Я кажу, як не можна, нам, вам можна, і нам теж хочеться трішечки. Ні, ні в якому разі. Ну, я говорю, ну, простіть, простіть, простіть. От таке було, розумієте, да. Вот. Але я поклонився, і жінки з того боку теж, там тільки чоловіки, жінки різні. Да, поклонилися. Да. Е, ну, і багатьом пророкам, да. Но давайте от будемо пам'ятати, що перед Різдвом ми святкуємо пам'ять святих е, цих пророків, е, отців і потім е, спочатку праотців і отців. От праотці – це ті, які от були, е, ну, е, починаючи від Сіфа, якого взяв Господь на небо, і Ноя, який спас е, від потопу сім'ю свою, і багато-багато інших праведників, праотці, вони називаються тому, що вони дійсно були в Старому Завіті і багато зробили для того, що прийшов Спаситель. Я вам ще раз кажу, от ми вивчаємо Старий Завіт, ми повинні казати: Господи, слава Тобі, як гарно Ти, Господи, вів народ і прийшов на цю землю. М? Дякуючи Старому Завіту, народився Спаситель. Дякуючи тим старанням. І ми зараз повинні багато навчитися від Старого Завіту. І я вам повторюю, що от, е, первісна церква християнська, вона була якраз тою церквою, яка, яка е, е, ясно передусім е, е, славила Христа Господа Воскресшого, тому що це, це було в центрі всього, так як і зараз. Кожну неділю Христос Воскрес, да? Да. А, Воскресіння Христове видівши, співаємо чи ні? <laughs> Да. А, е, е, так от, е, ми е, повинні запам'ятати, що е, ми Різдво от, е, нам дали ці святі отці, праотці, потім святих отців, які вже від Мойсея, там же Євангеліє читається від Мойсея, від Мойсея, да? Е, і е, ми разом з ними, разом з ними, ви пригадуєте, я вам скільки раз в цьому році дуже багато говорив, чекаємо разом з пророками народження Месії. І от ми, я не знаю, чи ми маємо ще час.
Ми маємо, а ви?
Маєте?
Ми маємо, а ви?
Ні, я, я тим більше. То ми ще про апостолів візьмемо, добре? Так от я хочу, чому так? Тому що треба, вони пов'язані. Апостол, пророки, апостол – це ж перехід із від Старого Завіту до Нового. І хто такі апостоли? Вірні були тому, що е, Старий Завіт дав людям, і тому вони пішли за Христом Спасителем. Да? І вони, от, е, ясно, що е, старалися е, все робити, як Христос Спаситель їм сказав, е, тому що чому? Тому що Старий Завіт, що таке Старий Завіт? Очікуємо народження Месії. Крапка. Народився Месія. Слухаємо Месію. І тому, е, ясно, коли ми говоримо про пророків, ми говоримо про е, народження Христа Господа і е, бачимо, як учні Христові продовжили е, життя е, церкви. Е, Церква стала новозавітньою, і, звичайно, що ми маємо продовження життя вірного Господу і передусім Євангелію, яке Христос Спаситель проповідував. І якраз коли ми говоримо про християн, ми говоримо про людей, які слідують Євангелію, які е, бачать тільки своє життя в виконуванні того, що Євангеліє нам каже. Правда? Я ж скільки раз скажу, що Христос Спаситель сказав, вдарили праву щоку підставили. Все, і, і Тимофійчик зразу каже, я готовий спокійно все переносити і слухатися маму. Правда? Так само і Павлік, мама радіє з цього, тому що він же ж приносить вам радість своїм послухом, правда? От, і, і таким тому радості, тому нехай Господь береже нас всіх і дарує нам молитвами святих апостолів те, до чого вони нас кличуть, до виконання Святого Євангелія. І от найближчі учні Христа Спасителя, яких він під час свого земного життя посилав на проповідь вже, а після сходження Святого Духа вони проповідували по всіх країнах християнську віру, і було спершу дванадцять, а потім стало сімдесят. І ми про це вже говорили, коли говорили про Тимофійчика, то ми говорили, що він є учень апостола Павла і виконував найкращим чином. І зараз вони якраз читають ці читання послання святого апостола Павла до Тимофія. Ти чуєш мене, правда? От. І е, якраз ці послання у нас пастирськими, тому що і до сих пір ці послання являються вказівними для вивчення пастирського служіння. Так, да. Потім ми будемо про це говорити більше. Але зараз ми повинні пам'ятати, що святі апостоли понесли Євангеліє всьому світу, тому що вони бачили, як Христос Господь проповідував і як діє після Слава Божого сам Господь в житті людини. І ясно, що вони передусім своїм життям проповідували. Ви знаєте, як апостол Павло він приходив в якусь, якесь місто, знаходив там юдеїв, з ними розмовляв про Христа Спасителя, вони навертались, він їх хрестив, і до нього прилучалися вже всі інші, бачачи, що?
Як вони благосні, повні любові. А? Ну, правда гарно, як ви гадаєте? Так от ми повинні це все-таки більше і більше мати в своєму житті, якщо апостоли проповідували. Тому ми, коли ми бачимо на іконах святих апостолів, ми кажемо: Господи, слава Тобі, вони дали нам церкву, дали. Ми кажемо, апостольська церква. Ясно, що апостольська. Ми віримо в святу, єдину апостольську церкву. Правда? От. Так от наша апостольська церква є та, яку створили м- святі апостоли і, е- і всі дванадцять апостолів, учнів е, були мучениками і померли. Але святий Ян, апостол Ян Богослов, теж його багато мучили, але він потім помер своїм, своєю смертю, знав, коли день, зійшов у гробницю сам, і його поховали, помер так столітнім старцем. Правда гарно, а? Потім ми про це будемо дуже багато говорити, але ж знаєте, зараз ми повинні сказати, що ми на іконах бачимо святих апостолів і шануємо їх, що, що вони дали, церкву нам дали. Тому що вони, ви ж бачите, що от те, що ми маємо, те, що ми маємо, ви бачите, що православна церква чого тримається? Апостольського передання. Те, що було від самого початку. Католицька церква, да, да, теж тримається, але так собі те, по-новому, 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 потім повертається, і православна церква повертає, допомагає католицькій церкві повернутися до вірного шанування Бога. Так що хай Господь нам всім допомагає слідувати теж Євангелію, як апостоли про це говорили і померли за нього, і потім ми будемо говорити про мучеників, які наслідували їх. І передусім, коли ми говоримо про святих апостолів, ми говоримо про святих апостолів Петра і Павла, які називаються первоверховними, оскільки вони більше за інших попрацювали у проповіді Христової, Христової віри. І також ми говоримо, і от ми говоримо тут, коли будучи ми на італійській землі, ми говоримо передусім, каже, ми їдемо влітку перед святом апостола Петра і Павла до їхніх мощей. Правда гарно? Чи? Хто, хто може сказати, що це е, е, будь-що, правда? Це найгарніше. Так, а от а потім ми їдемо ще до чотирьох апостолів, е, е, до е, святих е, Матвія, Марка, Луки, ну, Іоанна тут немає, але є, є Богослова, які написали Євангеліє, називаються євангелістами. От. В Салерно ми шануємо святого апостола Матвія, Марка ми в Венецію, тепер збираємося вже в Луку в Падуї. І е, багатьох-багатьох інших святих е, апостолів, і передусім Тимофійчика, який ще, ясно, що до апостола Фоми заїжджаємо, до апостола Андрія Первозваного, і, і до Варфоломея, де ми служили на мощах його е, е, літургію двічі, якщо не тричі. От, але ще послужимо в Тимофія поїдемо, е, якийсь день ми виберемо, коли буде така. Правда, Тимофійчик дуже хоче. От. Так що е, хай Господь береже нас молитвами святих апостолів. Радуйся, благодатная Богородица Дево, и себе бойся, солнце правды Христос Бог наш просвещает вообще во тьме, веселися ты, старче праведный. Дети освободителя душ наших, дарующий нам воскресение.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ты наше благослови.
Молитвами святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Аминь.
До, так.